Слава Ісусу Христу! У другому читанні послання апостола Якова чуємо про заздрість та чвари. Де заздрість та чвари, там безладдя і всяке лихе діло. А та мудрість, що згори, насамперед чиста, потім мирна, лагідна, покірна, повна милосердя й добрих плодів. Звідки беруться ті заздрощі і чвари? Апостоли, коли йшли по дорозі, сперечалися про щось між собою, про те, хто буде першим із них в царстві Ісуса Христа. Не те, щоб вони просто думали, що це царство має бути вже на землі, що Ісус Христос має установити царство на землі, що Він буде царем, царем, а вони будуть його міністрами з портфелями міністерськими. Навіть апостоли, так як зараз перед виборами у нас починають один на одного наговорювати, замість того, щоб єднатися, гуртуватися, щоб нашу батьківщину піднімати, а вибори превращаються в якісь, власне, чвари, заздрість і безладдя. Всяке лихе діло, як говориться, говорить сьогодні нам апостол Яків. Ісус Христос говорить, дає, можна сказати, вказівку конкретну, як з цим боротися. Якщо хто хоче бути першим, нехай буде між усіма останнім і всім слугою. Одному священику запропонував, запропонували балотуватися, наприклад, на мера міста. Він відповів, що не хоче, бо ця посада його спортить може. Тому що там політика і так далі, і тому подібне е, забувається, власне, далеко нібито від людей. Хоча багато залежить і від самої людини, що потрібно бути для людей. Бути, хто хоче, як каже Ісус, хто хоче бути першим, серед усіх має стати останнім.
Бути всім для всіх, так як сам Ісус Христос став всім для всіх, як апостол Павло став всім для всіх, який говорить, що я, мовби в муках, в болях народження за кожну особу переживав. Кожну дитину. І звідси є та назва священика Отець, що Отець – це той духовний Отець, який народжує, можна сказати, кожну людину, духовно народжує, старається про спасіння кожної дитини, можна так сказати, Божої дитини. І, власне, про прийняття. І взявши дитину, Ісус поставив її посеред апостолів, обійняв і сказав їм: якщо хтось ось таку одну дитину прийме в моє ім'я, в моє ім'я, той мене приймає. А хто мене приймає, той не мене приймає, але того, хто мене послав. Бо можна додати, бо я і Отець одно. Як же прийняти оту таку малу дитину? Тут, власне, є якби відголос з інш, інших текстів Євангелія, що Ісус Христос каже, що е, е, як я на, на початку казав, що, що ви зробили одному з моїх найменших братів, то ви мені вчинили, каже Ісус Христос. Власне, один з найменших братів. Часто буває так, що, наприклад, дитина в родині є менш зауважена. Буває так, що е, ми намагаємося виховати дитину в тому, щоб вона, наприклад, нам не заважала. Все починається з того, що дитина не розуміє, дитина маленька, і коли дорослі між собою розмовляють, і дитина приходить зі своєю якоюсь радістю, а може з проблемою.
А нам треба поговорити між собою дорослим. І ми кажемо, ну не мішайте, не даємо. Дитина хоче, іде до одного, іде до другого, іде до третього. Як в тому анекдоті, що дитина прийшла до мами, потім до тата, потім до бабці, а вже на кінці до діда. А дід вислухав наконець і зрозумів, що, про що там ішлося. Що дитина найменша, то буває незауважальна, не, незамічена, непримічена. Що ми рідко, буває, приймаємо таку найменшу дитину. Але, власне, це сам Ісус Христос каже, що це ви мене приймаєте, коли приймаєте ось таку малу дитину. Але далі говорить про апостолів. Хто вас приймає, той мене приймає. Знову. Чи хто подорожнього приймає, знову, той мене приймає. Як е, свята Фаустина теж в своєму щоденнику писала, що коли була дежурна е, на фурті і приходили бідні, найбідні, то вона бігала до столової, приносила їм теплого супу і приймала їх, і кормила їх. А потім оказалося, коли один такий прийшов, оказалося, що то просто, коли вже прощалася з ним, то Христос прощався з нею. Що дякував їй, що Христ... вона Христа прийняла. Так, коли приймаємо іншу людину, яка нам здається найменш цінною в наших очах, то це Христос приходить. Ми можемо прийняти якусь дуже високоповажну людину, ми будемо на, на, на неї звертати сильну увагу, як то кажуть, хукати над нею і бігати біля неї. Але коли прийде, власне, менш зауважальна людина, як та дитина, найменша з всіх, попробуй над нею так само бігати, хухати і майже преклонятися. Бо це, власне, Ісус Христос приходить.
Будемо сьогодні просити Ісуса Христа, щоб Він, може, відкрив наші очі на потреби наших ближніх. Ще більше. Може, ми знаємо, може, ми відкриваємо, може, ми стараємося. Але попросимо, щоб ще більше, так як апостоли казали: Ісусе, примнож нам віри, додай нам віри, ще більше, щоб наші очі були відкриті і ми бачили Ісуса Христа в кожній людині, в кожній дитині. Але ще, ще буває гірше теж, коли ми не хочемо приймати себе самих такими, якими ми є. Особливо це відноситься до тих, які, яким не подобається, е, сам, ну, е, якщо мені я сам не подобаюся, наприклад. Ой, я не такий, я не такий розумний, в мене не така добра пам'ять, наприклад, в школі там. Чи я, в мене обличчя не таке гарне, як у інших, там, чи ще щось. Буває там дівчата в, в школі, чи в молодшій, чи вже в старшій школі, що буває аж, ну, чуть ли не до самогубства доходять, що не можуть себе прийняти. Як то називається, що несприйняття себе самого таким, як ти є. Такий комплекс, в таких комплексах живуть. Дехто приходить до, до того, що трошки хтось повніший, то йому сказали, що ти, в тебе щоки такі гарні, а вона вже думає, що вона вже така товста і починає худати. І в дитини потім, як то називається, анорексія виходить. І вона така бідна, що її вітер хитає вже. Хвороба пристає. Власне, прийняти себе таким, такою, якою ти є. Сьогодні це Ісус Христос теж так само каже. Що Ісус тебе любить такою, яка ти є, таким, який ти є. Але це не означає, що ти, якщо, наприклад, куриш, то це ти такий, який такий є. Тебе таким Господь не створив, курящим. Тобто я не сприймаю себе таким, який я є, що я курю. Ні, чи п'ющим. Я маю бути таким, яким мене Господь створив, щоб стати краще теж. В цьому стані. Прийти до цього. Але Ісус Христос тебе такого любить і хоче, хоче тебе прийняти такого, який ти є. І любить тебе таким, який ти є.
Так як рідна мама, а ще в сто раз краще, як рідна. Визнаємо нашу віру.